Вітаю, друзі! Ви, напевно, всі любите чудеса. А книжки саме і відкривають чудеса. Тому я їх і читаю. Але ця книжка, про яку я вам сьогодні розповім, це справжня чудесія. Тут є багато казкових персонажів, тут сталося багато всяких дивних речей. І ось я вирішив вам розповісти про книжку "Аліса в країні чудес". А з іншої сторони "Аліса в задзеркалі". Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, а написав цю книжку Льюїс Керролл. Це чорно-біла книжка, але з дуже гарними малюнками. Вона має великий шрифт. Також вона має посередині один малюнок, який може дещо показати. Ось він. Тут є пісочний годинник, де є дві сторони. На першій стороні зображені істоти з однієї пригоди, а з другої з іншої. А зараз я б хотів вам розповісти про усіх істот, яких зустріла Аліса в своїх пригодах. Почнемо з першої частини, а саме Алісі в країні чудес. У Алісі в країні чудес Аліса зустріла багато дивних персонажів. Наприклад, одного зайчика з годинником. Цю історію, напевно, знають усі. Сиділа Аліса, читала книжку, а пробіг зайчик, і вона побігла за ним, бо побачила кишеньковий годинник. А далі йшло багато інших персонажів, наприклад, одна миша. Та миша дуже любила розказувати історії. А ще вона дуже не любила ні мишей, ні собак, тому що Аліса їй розповіла, що їхня кішка їсть мишей і ловить їх, а їхній собака ловить щурів. Але через сльози Аліси миша разом з іншими деякими героями почали плавати. Добре, що вони дісталися суходолу, бо інші персонажі це були пташки. Там було і какаду, і жайворонок, ну багато пташок. І вони Розповідали історії, гралися, поки Аліса не згадала свою кішку. Спершу втекла миша, а далі усі пташки. Коли Аліса розповіла, що її кіт дуже любить ловити пташок. Далі вона зустріла стару гусеницю, яка дала пораду: з'їж з ось тієї частини гриба, і ти збільшишся, з'їж з тієї, і ти зменшишся. Також вона зустріла там одну куховарку. Та куховарка працювала у старої пані. Та пані була герцогинею, і вона дуже любила Алісу. Так що вона навіть подарувала, ну не подарувала, а дала їй маля. А то маля почало хрюкати. І Аліса сказала йому: ти що, порося? І воно перекинулося поросям і втекло у ліс. Але вона зустріла у домі герцогині не тільки куховарку і порося, а ще й сіамського кота, який дуже любив усміхатись. Він усміхався майже завжди. І його усмішка була настільки велика, що Аліса навіть запитала куховарку: а я ніколи не бачила, щоб коти аж так усміхались. Це справжній кіт? А куховарка відповіла, що він справжній, справжнісінький, справжнішого немає. І той кіт навіть вбився в друзі Аліси. Спершу він запитав, що сталося з немовлям, а потім зник. А потім знову повернувся. Запитав, чи буде у Аліса на крокеті у королеви. Та відповіла, що буде, і попросила, щоб той зникав поступово. І той так і зробив. Спершу зникло тіло, далі голова, а останньою зникла усмішка, яка зникла найповільніше з усіх. Далі Аліса пішла до королеви, але спершу вона захотіла відвідати шаленого зайця. Шалений заєць був у товаристві з сплюхом і капелюшником. Вони всі пили чай, і тому Аліса до них приєдналася. Вони йшли по колу і пили чай. Але Алісі стало скучно, і вона пішла. Попрощавшись, вона прийшла, як ви, напевно, знаєте куди, до крокіта у королеви. Але спершу вона знайшла кілька карточок, бо всі у королівському дворі були картками. І ті три карти були садівниками. Але вони були сумні, бо вони фарбували квіти троянди. Аліса запитала, чому вони фарбують квіти троянди? А вони відповіли, що не фарбують, бо королева любить червоний колір, а не білий. Потім вона зустріла королеву, короля. Королева дуже любила відтягати голову і багато-багато підданих, яких навіть не знати, як звати. Далі вона знов зустріла кота, потім вона знов зустріла свою добру подругу герцогиню, але ту не дуже любила королева, тому поклала в темницю за запізнення на крокет. Але потім прийшлося випустити, щоб дізнатися, що робити з котом. Далі вона зустріла Грифіна. Королева попросила, щоб Грифін показав Алісі казна-що не черепаху, з якої роблять казна-що не суп. Той вирішив все-таки показати. Черепаха розповіла свою історію. До речі, з казна-що черепахою і є мій улюблений розділ. Це розділ Омаровий кардиль. Тут казна-що черепаха розповідає про одну гру, яка була в неї у школі, коли вона була ще простою черепахою. Та гра називалася Омарова кардиль. Вони танцювали разом з омарами і кидали їх у воду, а потім припливали, мінялися омарами, і це була перша фаза. Алісу запитав казна-що не черепаха: ти коли-небудь бачила омарів? Аліса хотіла відповісти, що вона колись їла, але вона стрималась, подумавши, що так може образити казна-що не черепаху. Потім черепаха розповіла вірш про білуху. У цій книжці дуже багато віршів. І всіх їх розповідають герої Алісі або Аліса героям. І той вірш був про білуху. Білуха – це така біла китоподібна. Вона мешкає на південному полюсі. Звідки я це знаю, можете подивитися відео «Енциклопедія про тварин». І в коментарях можете попросити, щоб я розповів про білуху. А на чому я зупинився? Розповіла казна-що не черепаха вірш про білуху. І тут вона запитала: а ти коли-небудь бачила білуху? І розповіла Аліса, як по її думці виглядає білуха. Далі вона попрощалася і війшла у судову залу.
Там король судив одного підданця. Він нібито украв 5 пиріжків. Було 12 пиріжків. Той підданець украв 5 пиріжків. І, порахувавши пиріжки, Аліса зрозуміла, що там їх було 17. І вона запитала у Грифіна, чому це його судять? А Грифін відповів, що це складно і він сам не знає. Далі Аліса не спам'яталася, як знову опинилася у своєї сестри в ручках. Вони разом пішли додому вечеряти. Зараз я вам розповім про другу розповідь, але спершу хочу задати вам питання. По-вашому, Алісі це приснилося? А на сьогодні все і до побачення!